Як у Христа за пазухою, чесне слово. Якби ще й тепло було зимою, так це б взагалі. Хто знає, як воно буде, ну, надіємося.
Це переселенка з Сіверська розповідає про гуртожиток, в якому вона з донькою житиме від сьогодні. Шість кімнат, рецепція, пральня, кухня, чоловічі та жіночі вбиральні й душові. Такі умови в третьому соціальному гуртожитку Кропивницького. Тут житимуть чотири сім'ї. Одна з них – Лілії Завітухіної з Бахмутського району. З Донецької області вона з мамою виїхала торік. До цього, каже, жили у вісьмох в одній кімнаті іншого гуртожитку.
Це, звісно, сказка для нас, що своя сім'я е, окремо. От, умо- умови це не передать навіть які. От. Я думаю, що ну, у всіх і вдома таке даже є. От, все, і посуд, і постіль, і, ну, ну все. Для мене навіть цей комфорт не так, е, як оце, що окремо. Житла нема. От. Вертатися, повертатись нікуди.
Стіл, де люди можуть там посидіти. Далі шафа. В шафі мають змогу розвішати свої речі, є пледи.
У шести кімнатах зможуть жити дев'ятнадцять людей, показує керівник гуртожитку Віталій Греку.
Кожна кімната якби розрахована на сім'ю або з двох осіб, з трьох осіб і максимум з чотирьох осіб. Ну, тобто у нас немає таких кімнат, де там п'ять-шість осіб.
Каже, меблі та побутову техніку надало товариство Червоного Хреста.
Кошти, які вложені в цей гуртожиток компактного проживання переселенців, це кошти Швейцарського Червоного Хреста. В даний проект вкладено триста вісімдесят тисяч.
У гуртожитку є вбиральня для людей з інвалідністю.
Рычаг, який опускається, де людина може за нього взятися і сісти. Далі є у нас тут такий стілець, який також практично опускається. Людина сіла, душ.
На кухні родини можуть готувати на трьох електроплитах.
У нас тут є сім шаф, які розраховані на кожну кімнату. Тобто в кімнаті живе одна сім'я, і в кожній поличці, ось, наприклад, це поличка на сім'ю з трьох осіб. Тобто у нас тут чашечки, стакани, сковорідка, поки що два холодильника, але буде більше.
Гуртожиток для переселенців. Проживання для них безкоштовне, сказала директорка міського департаменту соціальної політики Юлія Вовк.
Ми подаємо заявку на відшкодування з державного бюджету за комунальні послуги. Термін проживання до ста вісімдесяти діб. Але якщо родина, у неї виникає такі, така потреба проживати і надалі, це буде вирішуватись. Місто Кропивницький прийняв більше двадцяти шести тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Облаштували соціальний гуртожиток на першому поверсі п'ятиповерхівки. Тут за проєктом відремонтували й приміщення поліцейської станції. Начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь називає загальну суму, витрачену на ремонт. Роботи тривали півроку.
Для міського бюджету ця цифра становить чотири мільйона триста п'ятнадцять тисяч гривень. Була проведена повністю перепланування приміщень під житлові кімнати.
Не проти сусідства з гуртожитком і за облаштування тут поліцейської станції, говорить мешканка будинку Тамара Градобоєва.
Спокійніше буде. Ми будемо мати як то надію на, на, на допомогу.
У день відкриття в гуртожиток заселились тринадцять людей. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.